Та, всім привіт! Хотів показати лайф, лайфхак від мене. У мене є такий біткоін. Началась оранка. Старе все там на навісці. Начали, надо міняти всі шланги. Рванув флянець там на, на насосі. Масло валило, надо міняти. Ну я не до того. Коротше, зламалась в мене ручка передач. Включав, включив дві передачі, зі злостю валив. Поставив нову ручку передач, купив хорошу таку дебелу. Таку дебелу ручку передач. Перестала включатися задня, не міг понять чого. Прийшлося зняти сідушку. Сідушка така стара вже була, треба її підварити. Коротше, недовго думаючи, що робити. Зняв сідушку, без сідушки не можу. А треба попробувати орати, що вилазить, що не вилазить. І да-да-дам! Що я зробив? І я поставив отакого колочка. Чесно, виорав три гектара. Може трохи менше, два. Не робіть такого. <laughs> Бо, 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 бо буде болить нельзя. Надо ставити назад сідушку. Сідушки дорогі, капець. Прийдеться мудрувати нову. Ну, такий, такий лайфхак. Так, ще одне хотів показати. Поставив я два акумулятора. Спасибо Сереге, подсоветував. Каже, роби тільки на двадцять чотири. Був з пускачом біткоін мій. Поставив я два акумулятора, перемичку, все зробили. І зараз покажу, що я зробив замість пускача. Ну, я зразу міняв і на М Т З. І тут, а з М Т З у мене була така переходна пластина з М Т З. Поставив пластину, купив зразу здорового е- стартера восьми кіловатного на двадцять чотири, думав, тоді там треба вирізати, переварювати, міняти. І він в мене не підійшов під цю пластину, здоровий стартер. Поїхав до хлопців в Житомир. Завіз, пішов, взяв цю переходну пластину, підібрали по каталогу стартера, який стає на цю пластину, двадцятичотирьохвольтовий. Трактор заводиться дзига. Ну, отаке. Так що пенька не ставте замість сідушки. Всім пока. Удачної пахоти.